Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як виглядає набір для вишивки на дерев'яній основі «Веселковий єнотик». Ось так у нас виглядає фанерна заготовка. Подивіться, наскільки вона якісна та гладенька, наскільки чисті дірочки без чорного нагару. До <clears throat> заготовочки у нас іде підставка та фетр на задню стінку. Клеїти фетр ми будемо на клей ПВА. Також в набір входить лак на водній основі акриловий для покриття після закінчення роботи повністю і бісера, і заготовки. До лаку ми додаємо і до клею пензлик, дві ниточки, які ідеально підходять і майже непомітні на заготовці, голочки, стимул для гарного настрою, магнітик для зручності кріплення голки, ножниці-випорювачі, силіконовий килимок, ну і вся палітра бісеру. Набір у нас містить 57 відтінків бісеру. І ось так вони виглядають зблизька. Ось така краса незабаром поїде до своєї власниці.